Яку роль відіграють турнікети в тактичній медицині? Масивна кровотеча з кінцівок є основною причиною смерті, якій можна було б запобігти. В найгірших випадках людина може загинути від масивної крововтрати протягом трьох хвилин. Чим довше кровотеча залишається незупиненою, тим більший ризик виникнення шоку та смерті. Запорука виживання – якомога швидше зупинити втрату крові. Для зупинки масивних кровотеч нам на допомогу приходить турнікет. Мета накладання турнікету – обмежити постачання крові до ушкодженої кінцівки та запобігти небезпечній для життя крововтраті. Перші зразки турнікетів з бронзи датуються другим сторіччям до нашої ери. Зазвичай в давні часи турнікети застосовувалися під час ампутацій, бо людство не знало кращого способу, щоб запобігти розповсюдженню інфекцій після поранення, допоки Олександр Флемінг не винайшов пеніцилін і антибіотики не почали широко використовуватися. Цікавий факт, що особливим чином нічого не змінювалося у цій галузі тисячоліттями. Під час громадянської війни в США в тисяча вісімсот шістдесяті роки знову ж таки застосовувалися ті самі методи ампутації, але вже з використанням знеболювальних. Турнікети з'являлися в тому чи іншому вигляді протягом всіх цих часів. Були як апологети їх використання, так і противники. У двадцятому сторіччі була розповсюджена думка, що турнікети дуже небезпечні і повинні застосовуватися як засіб останньої надії, або взагалі вважалися небажаними для використання. Під час війни у В'єтнамі були випадки, коли від крововтрати помирали молоді здорові хлопці, які мали лише одне невелике поранення кінцівки. Тобто, життя всіх цих людей потенційно можна було б врятувати. Все змінилося, коли в дев'яності роки командування Сил спеціальних операцій США зробило ретроспективне дослідження всіх війн, в яких брали участь Сполучені Штати, і на основі цього почали проводити нові дослідження і розробляти нові стандарти допомоги на полі бою. Так, вперше у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році були опубліковані перші рекомендації T C C C. Але на початку ними користувалися лише елітні американські підрозділи. Ось як виглядав стандартний турнікет звичайного американського військового у дві тисячі третьому році під час відрядження в Ірак. А ось як змінилася статистика після того, як почали використовувати надійні турнікети типу КЕТ і розпочалась підготовка усіх військових відповідно до рекомендацій T C C C. Раннє та рішуче використання надійних турнікетів – шлях до врятованих життів. Але зауважте, що неважливо, скільки у вас ресурсів, якщо ви не вмієте ними користуватися. Тож тренуйтеся! До речі, цікавий факт, що за той час, поки ви дивилися це відео, могла б померти людина, якщо ви не вмієте користуватися турнікетом.